Немає виправдання тим, хто пізнавши Бога, не прославляли його як Бога. Але каже Господь, настане день прихилиться кожен. Вітайте сьогодні, Богові Боже. Слухай голос на земля, кличе в тебе, О, як би тихо цього дня відчула, що Господь яде, о люди, люди на землі, да не вам життя і ніщо Господа знайди, знайди. І мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом побійтеся Бога та славу, віддайте йому, бо настала година суду Його, і вклоніться тому, хто створив небо, землю, море і джерела Бога. Віддайте Богові славу. Віддайте Я слава.